Інструкція з монтажу бітумної черепиці Matizol. Привіт, мене звати Войтик, я покрівельник із тридцятирічним досвідом. Сьогодні я хочу показати вам, як будується дах за технологією Matizol. З цього відео ми приготували макет, який допоможе нам в укладенні бітумної черепиці Matizol. Необхідні матеріали та інструменти. Щоб змонтувати покрівлю з бітумної черепиці марки Matizol, нам знадобляться ніж, молоток, шнур для розмітки, олівець, цвяхи, рулетка та пістолет. Для професіоналів, аби покращити роботу, пропоную цвяхобійник з цвяхами, підставка покрівельника, покрівельні інструменти та ремінь. З матеріалів підкладковий килим та бітумна черепиця. У випадку з нашим макетом основа – це О С Б-плита. Також черепицю Matizol можна з успіхом монтувати на дошки і фанеру. Для дощатого даху ми рекомендуємо дошки шириною від дванадцяти до п'ятнадцяти сантиметрів і товщиною два і п'ять сантиметрів. Товщина О С Б залежить від відстані між кроквами. Мінімальна рекомендована товщина п'ятнадцять міліметрів. О С Б-плиту можна кріпити безпосередньо до крокви. Слідкуйте за тим, щоб стики окремих листів розташовувалися безпосередньо на крокві. Також можна використовувати додаткові рейки між кроквами з інтервалом шістдесят сантиметрів, щоб зменшити витрати О С Б. В інструкції ми будемо використовувати спеціальні терміни. Коньок – найвища точка даху, карниз – найнижча точка даху, торець даху – край ската даху між коньком та карнизом. Підготовка. Перед початком монтажу бітумної черепиці перевірте розміри ската даху. Особливу увагу слід приділити відстані між карнизом та коньком. Якщо коньок не паралельний карнизу, тобто ми маємо різну довжину ската вздовж торців даху, ми можемо на цьому етапі скоригувати план розмітки скату. Він полягає у незначному зміщенні наступних рядів черепиці на етапі монтажу. Підготовка поверхні. Перш ніж перейти до монтажу, необхідно правильно підготувати поверхню. Спочатку нам потрібно очистити її від елементів, які відпадають за допомогою віника або повітродувки. Потім відріжте листи підкладкового килиму потрібної довжини та прикріпіть його до основи даху. Завданням мембрани є вирівняти основу та захистити горище перед укладанням відповідного шару бітумної черепиці. Це також додатковий шар гідроізоляції. На підкладці будуть чудово видні лінії, позначені розмічальним шнурком. Ми рекомендуємо використовувати Matizol В, П В С Б С або П В сто або П В шістдесят чотири. Не використовуйте мембрану на картонній основі.
Прикріпіть мембрану паралельно карнизу, прибиваючи його внахлист. Рекомендована відстань між цвяхами від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Потім обрізаємо мембрану по краю даху. Карнизні планки встановлюємо перед укладанням підкладкового килиму, а торцеві планки після монтажу килиму. Підготовка черепиці та скатів. Шнуром для розмітки відбиваємо лінії паралельні карнизу. Позначаємо перший ряд на відстані від карниза двадцять дев'ять сантиметрів у випадку соти, тридцять два сантиметри для інших хвиля плато. Наступні рядки переміщуємо на висоту, що дорівнює видимій частині гонту. Перший ряд черепиці, який утворює стартову смугу, мусить виступати за межі карнизу приблизно на два сантиметри. Для проведення допоміжних ліній тимчасово заб'ємо цвяхи, які полегшать протягування шнуру для розмітки. Горизонтальні лінії, розташовані між собою на відстань видимої частини черепиці, позначають верхній край монтажа наступного гонту. Перед початком монтажу черепиці необхідно розмітити центр ската даху, який буде відправною точкою. Ця точка буде основою для проведення лінії перпендикулярної карнизу. Для цього використовуємо метод циркуля. Зліва і справа відзначаємо дві точки на однаковій відстані від середини. Потім, не змінюючи інтервал циркуля, проводимо дугу над першою точкою, розміщаємо один кінець шнурка зліва від середньої точки, а потім справа. Позначені таким чином дуги дозволять нам провести перпендикуляр, що проходить через попередньо позначений центр. Наступні перпендикулярні лінії проведіть на відстані п'ятдесят сантиметрів від центральної лінії. Чітке визначення розмірів даху – це естетичне розташування черепиці у всіх площинах. Оптимальна температура для монтажу черепиці п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія. Перед відкриттям усієї упаковки черепиці ми рекомендуємо розім'яти їх, щоб відокремити гонти одна від одної. Ми рекомендуємо змішувати листи черепиці з різних упаковок, щоб уникнути нерівномірності кольору. Кожна наша упаковка містить інструкції з укладання черепиці, яких необхідно дотримуватись під час монтажу. Для монтажу черепиці ми рекомендуємо використовувати ершонні або оцинковані торсійні цвяхи. Мінімальна довжина повинна бути два з половиною сантиметри, а діаметр головки не менше дев'яти міліметрів.
Оптимально буде підібрати таку довжину, щоб цвяхи не пробивали дерев'яний шар. Монтаж стартової смуги. Стартову смугу можна зробити двома способами: за допомогою листа черепиці, перевернутої на сто вісімдесят градусів, або зрізавши видиму частину гонту. Нижня частина стартової смуги проклеюється клеєм для черепиці Matizol. Завдяки цьому ми уникаємо протікання води. Найкраще зробити дві смуги клею паралельно карнизу даху, прямо як на відео. Перед монтажем черепиці необхідно видалити плівку, що захищає самоклеючий шар з нижньої сторони гонту. Монтаж починаємо завжди з карниза, так щоб вода не мала перешкод під час стікання до схилу даху. Пам'ятайте, що стартова смуга мусить виступати за межі краю приблизно на два сантиметри, щоб вода вільно стікала до ринви. Покладіть стартову смугу відповідно до накреслених раніше ліній. Кріпимо її цвяхами у верхній частині приблизно два сантиметри від краю через кожні п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Досягнувши краю торця даху, черепицю потрібно обрізати, залишаючи зазор шириною два сантиметри, щоб стікала вода. Крім того, слід зрізати верхній кут з боку торця, щоб уникнути затікання води під час покриття даху. Як монтувати гонти? Перед монтажем черепиці необхідно видалити плівку, що захищає самоклеючий шар з нижньої сторони черепиці. Дрібні залишки видаляємо, наприклад, ножем. Після кріплення всієї стартової смуги ми приступаємо до монтажа черепиці. Починаємо класти гонт зсередини ската даху, рухаємося вправо і вліво до самого торця даху. Видиму частину першого ряду черепиці необхідно вирівняти з раніше встановленою стартовою смугою. Кожен наступний ряд зсуваємо на половину довжини гонта. Укладати черепицю слід так, щоб кінчики гонтів закривали цвяхи попереднього ряда та збігалися з верхнім краєм міжмодульного вирізу. Цвяхи забиваємо на відстані приблизно один з половиною сантиметра над міжмодульними вирізами. Такий спосіб монтажу забезпечує подвійне прибивання кожної смуги черепиці, перший раз безпосередньо до основи, а другий під час прибивання наступного шару. Для цього використовуємо молоток або цвяхозабивний пістолет. Цвяхи слід забивати правильно. Якщо ми зробимо це занадто слабко, це ускладнить приклеювання черепиці. Якщо ми віб'ємо занадто сильно, ми можемо розгерметизувати покриття даху. Якщо пошкодили покриття погано забитим цвяхом, заклейте його клеєм Matizol.
Черепиця Matizol оснащена спеціальними механічними замками, які полегшують монтаж гонтів та унеможливлюють помилки, пов'язані з їх зміщенням відносно один одного. Дійшовши до торця даху, гонт потрібно зрізати паралельно до торця, залишаючи зазор шириною два сантиметри для стікання води. Крім того, верхній кут черепиці з боку торця необхідно зрізати, щоб уникнути протікання води під час покриття даху. Для полегшення монтажу наступних гонтів черепиці та переміщення по даху рекомендуємо використовувати покрівельну підставку, яку кріпимо цвяхами до схилу даху, а потім кладемо на неї дошку, по якій будемо пересуватись. Вентиляція даху. Дуже важливо зробити достатню та правильну вентиляцію даху. Ми можемо досягти ефективної вентиляції на основі природньої циркуляції повітря. Для цього між теплоізоляційним шаром та дошковим покриттям необхідно зробити зазор висотою мінімум чотири сантиметри і зробити вхідні під карнизом та вихідні отвори в коньку або на схилі даху на відстані п'ятнадцять-п'ятдесят сантиметрів від лінії конька. Вентиляційні отвори на даху слід розташовувати так, щоб провітрювався кожен простір між кроквами. Для цього на скаті даху вирізається відповідний отвір, підігнаний до розміру вентиляції. Варто захистити отвір спеціальною сіткою від комах. Потім, коли монтаж черепиці досягне отвору, виріжте її належним чином, щоб вона відповідала уже вирізаному отвору. Встановлюємо вентиляцію, фіксуючи його цвяхами. Далі підганяємо черепицю так, щоб вона закривала точки кріплення і всю основу. Пам'ятайте, що черепиця, яка прикриває основу вентиляційного отвору, повинна бути приклеєна клеєм для черепиці. Торець даху. Цвяхи не можна використовувати в межі двадцяти сантиметрів від верхньої лінії даху. Замість цього ми приклеїмо його клеєм для черепиці. Ми рекомендуємо використовувати дві смужки клею перпендикулярно карнизу. Пам'ятайте, що остання смужка повинна бути хоча б в половину менша. Як зробити коньок? Монтуючи гонт на даху, укладаємо його аж до самого конька. Перед монтажем черепиці на коньок варто відмітити шнурком для розмітки, де буде край черепиці, щоб коньок вийшов рівний. Коньок використовується з окремих модулів черепиці, тобто весь лист ділиться на відповідну кількість частин. В залежності від типу бітумної черепиці ми вирізаємо з основного листа модуль на коньок. Ми можемо зробити це ножем або гільйотиною.
Вирізаним модулям потрібно надати правильну форму відповідно до куту ската. Від цього на них можна побачити складку. Така обробка мінімізує ризик виникнення тріщин на черепиці під час монтажу, особливо при низьких температурах. На видиму частину підготовленої пелюстки черепиці наносимо смужку клею. Кожен модуль кріпиться за допомогою двох цвяхів з кожного боку. Наступні модулі розміщуйте нахлист так, щоб головки цвяхів були накриті наступним модулем. Тип черепиці визначає розмір нахлеста. Цвяхи слід прибивати приблизно на два сантиметри від краю черепиці. У разі великих кутів нахилу покрівлі або при низьких температурах може знадобитися використання газової горілки для прискорення процесу склеювання окремих модулів. Вкладаємо черепицю на коньок відповідно до напрямку вітру у даній місцевості. Думка підрядника. Скажу так, я займаюся дахами з бітумної черепиці більше тридцяти років. Ця черепиця дійсно першокласна. Дуже добре працювалося з нею, неймовірно швидко. Дуже великий плюс – гнучкість гонтів. Ця черепиця дуже стійка до вітру, тому немає ризику, що вітер вирве гонт з вашого даху. Думаю, що той, хто ніколи не стикався з цією черепицею, впорається з нею з першого разу.